Сьогодні ще один день, коли світ втратив тих, хто більше не повернеться. Хтось був відомим, хтось жив непомітно, але кожен залишив слід. Це могли бути чиїсь батьки, діти, друзі, наставники, кохані. Люди з історією, зі сміхом, зі спогадами. І сьогодні ми зупиняємося, щоб згадати їх, без гучних слів, без пафосу, лише з повагою, і запрошуємо вас зробити те саме. Дивіться до кінця, не перемикайте, ці історії варті вашої уваги. Підпишіться, щоб не забути, а ми починаємо. Померла Ірина Степанівна Литвин, українська поетеса, перекладачка та культурна активістка, яка зуміла перетворити слово на спосіб боротьби, розради і любові. Її життя стало поемою, у якій біль і краса йшли поруч. Народилася вона у місті Житомир, у родині вчителів. Батько загинув, коли Ірині було всього 5, у неї залишилася лише одна його листівка «Пиши світло, і світло тебе почує». Цей рядок вона зберігала все життя. З дитинства вона тікала від реальності у книжки. Писала перші вірші у віці 10 років, а вже у 18 здобула першу літературну премію за цикл «Голоси з-під кори». Навчалася у Київському університеті імені Тараса Шевченка на філологічному факультеті, де познайомилася з поетами-дисидентами, які стали її друзями і духовними братами. У 80-х роках працювала редакторкою в дитячому журналі та водночас перекладала польських і чеських поетів. Її переклад Анни Каменської визнали найкращим літературним перекладом року у 1987-му. У 92-му році вона видала свою першу збірку «Сторожа нічної тиші», яка одразу стала знаковою. У ній звучали голоси жінок, які пережили депортації, табори, мовчання. Її порівнювали з Лесею Українкою і Віславою Шимборською, але вона завжди відповідала: «Я не хочу бути нічиїм відлунням. Я – тиша, яка нарешті говорить». У 2001-му Ірина отримала Державну премію України імені Тараса Шевченка за поетичний цикл «Камінь серед вітру». У промові на врученні вона сказала: «Слова не повинні бути сильними. Вони мають бути точними. Як сльоза». Окрім письменництва, вона активно допомагала молодим авторам, організувала літературну майстерню «Гніздо», де десятки юних голосів знайшли своє перше слово. Її учні – нині визнані поети, сценаристи, журналісти.
У її житті було чимало втрат: смерть доньки, розлучення, десятиліття життя на межі бідності. Але вона завжди залишалась світлою. Любила варити яблучне варення і в'язати довгі, кольорові шарфи, які дарувала друзям на Новий рік. Останні роки вона жила на Подолі, у квартирі, вікна якої виходили на Андріївський узвіз. Щоранку виходила на балкон у халаті, тримаючи філіжанку кави й томик Целана. Останнє інтерв'ю дала за півроку до смерті. Її запитали, чого вона боїться, і вона відповіла: «Боюся не смерті. Боюся, що колись не буде кому сказати, тут була душа». Померла Ірина у тій самій квартирі, де вперше виголосила вголос свій вірш. Її поховали під липою, яку вона колись посадила в пам'ять про свою матір. Ірина Литвин залишила після себе не лише спогади, а цілу епоху, втілену в її віршах, перекладах і учнях. Помер Степан Арсенович Паламарчук, український архітектор, педагог і культурний візіонер, який за понад 40 років творчості збудував не просто споруди, а цілі емоційні ландшафти, простори, де людина могла бути собою. Він народився в Ужгороді, у родині теслі та вчительки. З дитинства любив тишу, олівці й дерева, особливо каштани. Часто сидів годинами біля вікна, замальовуючи дахи старого міста. У 12 років самостійно зробив креслення нового шкільного ганку, і його справді втілили, а він плакав від радості, дивлячись, як по ньому ходять люди. Навчався у Львівському політехнічному інституті, де отримав освіту архітектора. Перші роки після диплома працював у невеликому бюро в Дрогобичі, де розробляв типовий житловий фонд, але завжди додавав щось своє – світлову галерею, клумбу, елемент вітражу. У 80-х роках очолив проєкт «Дім пам'яті», меморіальний комплекс на Закарпатті, присвячений зниклим селам. Його концепція «Архітектура як мова втрати» здобула визнання в Європі. У 91-му році отримав архітектурну премію Австрії за культурний діалог у просторі. А в 2005-му – Державну премію України в галузі архітектури. Його головною ідеєю було: будинок не має кричати, він має шепотіти людині, що вона вдома. І ще. Архітектор – не скульптор бетону, а лікар порожнечі. У своїй роботі Степан часто стикався з бюрократією, цензурою, відмовами. Один із найважчих моментів, коли у 98-му році скасували його проєкт Палацу молоді через політичні рішення.
Це підкосило його. Але він відновився і почав викладати. У Національному університеті Львівська політехніка він виховав покоління архітекторів, які нині творять у Києві, Варшаві, Берліні. Його лекції були легендою, він ходив аудиторією, торкаючись пальцями повітря. Ось тут має бути вікно. Тут – тінь. А ось тут – тиша. Він жив скромно, у квартирі з дерев'яною підлогою і аркушем ватману, що завжди лежав на столі. Одружений був один раз, розлучився, але з колишньою дружиною підтримував теплі стосунки. Мав доньку, яку дуже любив і завжди брав із собою на будівельні майданчики. У 2020-му Степан пережив інсульт, частково втратив мову, але продовжував працювати, малював лівою рукою. Його останній проєкт, павільйон для літніх людей у Мукачеві, був втілений вже після його смерті. Помер він у тому ж Ужгороді, де колись вперше почув, як дощ б'ється об черепицю. На столі залишився аркуш з одним реченням. У просторі, де є любов, немає кутів. Степан Паламарчук залишив після себе не лише спогади, а цілу епоху, втілену в його проєктах, поглядах і учнях. Сьогодні він – символ епохи. Велична постать української естради, що виблискує не лише розкішними вусами, а й глибиною душі, щирістю голосу, любов'ю до сцени та до людей. Павло Зібров – не просто артист, а голос українського серця, що звучить крізь часи, війни, любові й тиші. Його ім'я давно стало синонімом шарму, таланту та стійкої гідності, а його пісні – саундтреком до життя цілої нації. Але колись він був лише дитиною в тихому провінційному будиночку, де ще ніхто не здогадувався, яке світло народжується у тиші. Народився Павло Зібров у липні 1953 року у мальовничому місті Винники, що під Львовом. Літнє сонце тоді було м'яке, як пелюстки шипшини, а небо трималося над домом світлим куполом. Його батько, військовий із суворим поглядом, але теплим серцем, умів мовчати голосно. Мати, вчителька, яка завжди пахла пирогами з яблуками, димком від старої печі та півниками з ванілі на свята. У їхньому домі не було золота, але завжди було світло, від книги, молитви чи пісні. Павлусик, як його тоді називали, слухав світ не вухами, а серцем. Його колискова – це був гул вітру у вишнях за вікном і далеке радіо, що грало старі романси.
У хаті пахло щойно натертою підлогою, вологим рушником, який сушився на сонці, і вечерею, що завжди приходила зі словами «Синку, ходи, вже вистигло». Тіні на стелі лякали його вночі, він думав, що це велетні, які охороняють його сни. А голос мами – то була його перша музика, його перша сцена, перше натхнення. Улюблена іграшка – дерев'яний коник із обламаним вухом, якого він возив по хаті і шепотів йому вірші. Темрява була ворогом, але також другом, саме в ній він вчився вигадувати світло. Він боявся грому, але не боявся мріяти. Коли інші діти гралися в солдатиків, він стояв на табуреці перед дзеркалом і співав до уявної публіки, яка аплодувала десь у глибинах його уяви. Пам'ять про себе маленького – це запах книги з бібліотеки мами, це скрип дверей у старій школі, куди він заглядав крізь шибку, коли вона працювала допізна. Там, у коридорах ще не розпочатого життя, він вперше почув себе інакшим. Немов хтось всередині нього вже тоді знав, що тиша – це майбутня сцена, а страх – це майбутній крок. У тих ранніх роках, поки світ ще не мав запитань, а він – відповідей, народжувалося головне – потреба співати, відчувати, бути почутим. Він ще не знав, ким стане, але вже тоді щось у ньому хотіло доторкнутися до сердець. І цей вогник, та невидима іскорка, що блимає в душі дитини, вона жевріла. Бо в домі, де завжди звучала музика, навіть у тиші, не могло не народитися світло. Це лише початок. І далі буде історія про шлях. Але спершу – про пошук. Про дитину, яка вчилася слухати не вуха, а серце. З юністю Павла світ уже не здавався таким безпечним, як у дитячих снах під маминим колисковим голосом. Дитинство залишило по собі золотисті відблиски, смак солодкого повітря після дощу, запах черемхи з вікна та скрип сільської підлоги, яка пам'ятала перші спроби босих кроків. Але з роками босоніж вже не ходилось, надто гострою ставала реальність, надто холодними чужі очі. Школа була не про оцінки, а про пошук себе в шумному натовпі. Його густе чорне волосся, ще без вусів, здавалося занадто яскравим для сірих підручників, а глибокий погляд – надто уважним для простих відповідей. Коли вчителька літератури вперше викликала Павла до дошки читати вірш Тичини, весь клас стих.
Він не просто читав, він проживав кожен рядок. Але вже наступної перерви кілька хлопців у кутку посміялися, знову співак знайшовся. І хоч ті слова з вуст інших зникли б, ті залишили шрамом. Його голос формувався не тільки на уроках співів. Він ріс у кухні, де мама накривала вечерю під магнітофонну касету з Хливнюком чи Івасюком. Він звучав у шепоті до вікна: «Чому я не такий, як усі?» В Павлі вже тоді співало небо, якого він боявся торкнутись. Він боявся помилятися. Перший сольний виступ у школі закінчився аплодисментами, а потім – довгим самотнім вечором, а що, як завтра забудуть. Боявся мріяти, бо мрії були як паперові літачки, легкі, гарні, але легко рвуться. Його підліткові роки – це щоденник ненаписаних пісень. Там були замальовки на полях зошита, слова, що приходили пізно ввечері, коли всі засинали. Були сторінки, де замість домашнього завдання – акорди на гітарі, яких він учився потай. Була боротьба з собою, між прагненням бути нормальним і покликом співати, навіть якщо навколо тиша. Одна дівчина, яка сиділа на задній парті, якось сказала йому: «У тебе очі співають, навіть коли ти мовчиш». Він запам'ятав. Бо це була правда, якої він ще сам не визнавав. І саме тоді, у тій тиші, в тих внутрішніх бурях, у соромі та натхненні, народжувався Павло, якого побачить світ. Не сценічний образ, не вуса, які стануть візитівкою, не зала, а голос, який звучить з глибини людини, що навчилася співати не для слави, а щоб не зламатися. Ця частина не про зірку. Це про душу, яка відчула себе інакшою і не втекла, а пішла назустріч світлу, яке ще тільки жевріло десь попереду. Успіх не приходить, як свято з феєрверками. Він підкрадається за спини, коли вже майже зневірився. Саме так сталося з Павлом. Було це не на великій сцені з прожекторами, а в напівтемному залі філармонії, коли він виконував пісню, що довго ховав у шухляді, бо думав, що вона надто особиста. Пісню про матір, про тишу в хаті, про весняний сад, що більше не цвіте. І коли останній акорд розчинився в повітрі, стало так тихо, що було чути, як б'ються серця. Потім овації. Не з обов'язку, не з протоколу. А справжні, як перше кохання.
Тоді, вперше, Павло побачив на обличчях слухачів своє відображення, люди розуміли його біль. І це було більше, ніж перемога. Це був прорив у правду. Власну. Запрошення на великі сцени прийшли, ніби хтось нарешті відкрив двері, що довго були замкнені. Гастролі, фестивалі, телебачення, він став тим, ким мріяв бути в дитинстві. Та водночас злет завжди тягне за собою тінь. У перші місяці слави Павло перестав пізнавати себе. Дзвінки не стихали, обличчя в дзеркалі змінювалося, голос навколо ставав гучнішим, ніж той, що звучав усередині. Одного разу він прокинувся в готельному номері в іншому місці, дивлячись у стелю, таку саму, як у сотнях інших. І подумав, а де я? І хто я, там, за сценою? Цей страх втратити себе був гіршим за будь-яку критику. Він почав уникати дзеркал, почав записувати пісні ночами, коли вулиці спали, а душа була чесною. Почав мовчати у натовпі, бо боявся стати тільки образом, а не людиною. Справжнє випробування прийшло не тоді, коли зникла перша хвиля овацій, а коли зник друг. Той, хто був поряд ще зі студентських років, той, з ким писали перші пісні, зрадив, продав пісню без дозволу, взяв гроші, мовчки пішов. Павло не міг повірити, що найближча душа здатна на таке. Це боліло більше, ніж програна премія чи негативний відгук. Бо зламалася довіра. А довіра, як крила, коли зламані, вже не злетиш одразу. Але саме в цей момент Павло зрозумів: успіх не в рейтингах. Успіх – це вміння залишитись собою після бурі. І він вирішив знову співати, не для сцени, а для тиші в серці. Так народилася його найвідоміша пісня «Гімн любові», яка прощає, витримує, чекає. Пісня, яку підспівували навіть ті, хто раніше сміявся з його вусів чи стилю. Його голос більше не боявся. Він навчився звучати крізь сумніви, крізь втрати, крізь захоплення, яке більше не п'янило, а зцілювало. Усередині Павло більше не шукав підтверджень, бо знав, істинне не зникає. Те, що йде з глибини, торкається глибини інших. І коли він виходить на сцену сьогодні, з притаманною лише йому поставою, усмішкою, яка пам'ятає і біль, і зцілення, він не просто артист. Він – свідчення того, що можна пройти вогонь слави і не обгоріти. Що успіх – це не про обсяг аудиторії, а про правду, з якою ти лишаєшся наодинці.